Серед найвідоміших провидців людства можна назвати французького Нострадамуса та болгарську Бабу Вангу. Вони залишили довгі й загадкові записи про майбутнє нашої планети. Їхні передбачення вже справдилися в кількох катастрофах та історичних подіях, і, схоже, на нас чекає ще багато подій. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Знаменита болгарська провидиця Баба Ванга передбачила, що у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочнеться вимирання людства. Так, ви все правильно зрозуміли. На думку провидиці, інтенсивний конфлікт у Європі призведе до знищення значної частини населення. Звучить знайомо, чи не так? Можливо, це стосується війни між Росією та Україною, яка вже триває і має потенціал подальшої ескалації. Нострадамус також передбачав збройні конфлікти в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році, що лише посилює попередження Баби Ванги. Це збіг обставин чи щось більше? Провидиця також зазначила, що Росія відіграватиме ключову роль у цих подіях, що може призвести до спустошення Європи. Але це ще не все. І вона, і Нострадамус попереджали про появу смертельної хвороби в тому ж році. Можливо, їхні передбачення помилкові? Ми всі на це сподіваємося, адже ніхто не хоче пережити кінець світу в реальному часі. Серед прогнозів Баби Ванги на дві тисячі двадцять п'ятий рік є одне, яке відрізняється від хаосу та руйнувань. Вона стверджувала, що до нас прилетять істоти з інших планет. Цей контакт буде прямим і очевидним для всього людства, перевернувши наші переконання, науку та спосіб життя з ніг на голову. Баба Ванга казала, що ці істоти будуть значно розвиненішими, як технологічно, так і духовно. Цей візит може стати поштовхом, який допоможе людству еволюціонувати та, можливо, навіть запобігти власному вимиранню. Чи можуть інопланетяни бути ключем до порятунку людства? Продовжуючи тему Росії, Баба Ванга зробила ще одне гучне передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вона заявила, що Володимира Путіна вб'ють, і це станеться не з боку ворожої держави, а від рук його співвітчизника. Мотивом цього, ймовірно, буде відчайдушна спроба припинити конфлікти та сприяти миру. Проте, на думку провидиці, цей акт не призведе до стабілізації ситуації, а навпаки, лише погіршить глобальну дипломатичну обстановку.
Світ може опинитися на межі такої нестабільності, якої ми навіть не можемо уявити. Але і це ще не все. Баба Ванга попереджала, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком, коли якась країна запустить біологічну зброю. Вона не розкрила, яка саме країна буде відповідальною за атаку та хто стане її жертвою. Біологічна зброя, політичні вбивства, катастрофи, схоже майбутнє все більше нагадує сценарій постапокаліптичного фільму. Проте нам залишається сподіватися, що ці прогнози є лише похмурими домислами, а не реальними спойлерами майбутнього. Одне з найбільш інтригуючих передбачень Нострадамуса говорить про те, що червоний ворог поставить Великий океан під загрозу. Історично червоним ворогом називають Росію через її радянське минуле. Проте деякі дослідники вважають, що це може стосуватися Китаю, адже його національним символом теж є червоний колір. Китай на чолі з комуністичною партією стає все більш впливовим і навіть стикається з С Ш А у різних аспектах. Чи може він стати новим червоним ворогом? Баба Ванга також передбачила, що комунізм повернеться до центру політичних дебатів до дві тисячі сімдесят шостого року. Можливо, цей рух розпочнеться вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дослідники зазначають, що Нострадамус передбачив економічну кризу в С Ш А, яку назвав великою бідою для велетня. Це може стосуватися Сполучених Штатів, де очікуються значні економічні потрясіння. Деякі аналітики пов'язують ці прогнози з можливим поверненням Дональда Трампа до влади. Але це буде небезпечний час, адже є також уривок, що попереджає про загрозу вбивства цього лідера конкуруючою країною. Ще одне передбачення Нострадамуса говорить про небесну пожежу та затемнення світла Марса. Це може бути пов'язано з амбіціями колонізації Марса, які розвивають Ілон Маск та НАСА. Хоча значення цих фраз досі викликає дискусії, у дві тисячі двадцять п'ятому році тема Марса може стати однією з центральних. Колонізація Марса – амбітна ідея, що може матеріалізуватися до дві тисячі п'ятдесятого року.
Проте Нострадамус залишив загадковий пасаж про небесний вогонь і затемнення світла Марса, що може натякати на якісь космічні події, пов'язані з цим проєктом. Можливо, нам доведеться дочекатися дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб дізнатися, що саме мав на увазі пророк. І не тільки космос викликає занепокоєння. Король Карл третій, який щойно зійшов на престол після семидесятирічного правління королеви Єлизавети другої, теж опинився в центрі прогнозів. За словами дослідника Нострадамуса Маріо Рене, у дві тисячі двадцять п'ятому році Карл третій може бути насильно вигнаний і замінений кимось, хто не належить до королівської династії. Це може стати відправною точкою для кінця традиційної монархії у Великій Британії. Крім того, пророк припустив, що король не протримається довго через проблеми зі здоров'ям або втрату довіри з боку громадськості. Нострадамус також попереджав про загострення конфліктів і гуманітарних катастроф у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він писав, що цього року посиляться морські війни, а природні катаклізми стануть частішими. Деякі експерти вважають, що це може бути пов'язано з кліматичними змінами, які вже помітні у світі. Природа, за словами пророка, може стати головною загрозою для людства. Наприклад, передбачення про різке зростання цін на пшеницю натякає на масштабну продовольчу кризу. Нострадамус навіть писав, що людина з'їсть свого ближнього. Це, ймовірно, символічний образ, що вказує на глибокий соціальний та економічний хаос, коли основні продукти харчування стануть недоступними для більшості людей. Це може призвести до злочинності, голоду, масових заворушень і тотального соціального колапсу. Навіть ті, хто дотримувався законів, можуть втратити контроль, коли виживання стане головною метою. Прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік малюють картину світу, сповненого хаосу, де навіть сусіди можуть стати загрозою. Проте людство стикається не лише з небезпеками на Землі, а й у космосі. Нострадамус попереджав про можливий удар астероїда, що може викликати ланцюг природних катаклізмів. Пророк писав, що в небі буде видно вогонь і довгий шлейф іскор.
Дослідники вважають, що це вказівка на небесний об'єкт, який може наблизитися до Землі без попередження. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вже було зафіксовано астероїд, який тимчасово обертався навколо нашої планети. Проте, схоже, це був лише предвісник можливих майбутніх подій. Якщо прогноз виявиться правдивим, удар астероїда може мати катастрофічні наслідки для нашого людства. Такі події вже змушують багатьох людей готуватися до найгіршого. Європа спостерігає за зростанням будівництва бункерів для захисту від воєн та природних катастроф. А як же прості смертні? Для нас залишається лише сподіватися, що всі ці передбачення не справдяться, і майбутнє буде менш похмурним. Ось і все. Велике спасибі, що переглянули до кінця. Не забудьте залишити свій лайк, підписатися на канал і поділитися своїми думками в коментарях.